Szeretettel üdvözlök mindenkit, én Nagy Gyöngyi vagyok, Budapestről jöttem, édes koromban megkereszteltettek, adventista lettem, akkor jöttem az egyházhoz, a férjem Apa László, együtt tevékenykedünk ebbe a munkában.
Я з любов'ю вітаю всіх вас. Мене звати Нодь Дьонді. Я приїхала з Будапешта. Хрестилась у шістнадцять років, тоді стала адвентисткою, прийшла до церкви. І відтоді я служу Господу. Мій чоловік Опо Ласло, і ми разом звершуємо різноманітні служіння.
Én a B-gyülekezet Budapesten, a B-gyülekezetnek vagyok a tagja.
Я ходжу до церкви Б у Будапешті. Хотіла би передати від цієї церкви для всіх вас вітання.
Annak a gyülekezetnek hozom az üdvözletét számotokra, igazából én cukrász vagyok.
І якщо говорити про моє хобі, то я кондитер.
<laughs> Igazából én arról tudok beszélni, amit én érzek, vagy közvetlenül az én családom, és amit mi érzünk, és a gyülekezetünk.
Насправді я можу описати те, що я і моя сім'я відчуваємо по відношенню до вас, і так само, що відчуває по відношенню до вас моя громада. Ми багато думаємо про вас і в наших громадах, багато молимось про вас, і в нас є дуже добрі знайомі із України.
Testvérek, gondolunk a testvéreinkre, az itt élő testvérekre, nagyon sokat imádkozunk értetek, sokat gondolunk rátok. A férjemet, amikor a frontra jöttek, és elmentek a frontra adománnyal és segéllyel, akkor a, azok az emberek, akik követték, és nem voltak, nem, nem adventisták, azt kérdezték, hogy hogy lehet ez?
Коли мій чоловік їздив із гуманітарною допомогою на прифронтові території, то його друзі, ті, хто з ним не їхали, а також і ті, хто його супроводжували, вони ставили запитання, як може бути так, що у вас всюди є брати і сестри, ніби ви всюди маєте рідних, сім'ю. І це насправді так, і ми так відчуваємо, що тут є для нас важливі, дорогі люди, об'єднує нас це Божа любов.
Hogy lehet ez, hogy nektek mindenhol vannak barátaitok és testvéreitek? Én, mi, én ezt így érzem, és a férjem is így érzi, hogy nekünk itt van, van egy úgynevezett szabad egyetemünk, amit minden évben szoktunk, szoktak nálunk tartani, vendégeket szoktunk meghívni.
У нас є, так би мовити, вільний інститут, онлайн-інститут, який ми проводимо кожного року. Це ніби відкрите біблійне навчання, куди ми запрошуємо наших друзів.
Ezek több
Вчителями-викладачами є наші служителі, наші пастори.
magunk vezetőink közül, lelkészeink közül, tanáraink közül tartják ezeket az előadásokat.
Нам нелегко, тому що я так бачу, що важко досягти тих людей, які мають стабільне фінансове становище, живуть у добрих обставинах.
Nincs könnyű dolgunk, de igazából én úgy gondolom, hogy a jólétbe nagyon nehéz az embereket megérinteni.
Нам багато треба молитись про те, щоб побачити справді, яке наше місце у суспільстві, і щоб ми могли виконувати ту роботу, в якій справді є потреба, і щоб ми добре виконували цю роботу, це служіння.
Sokat kell imádkoznunk azért, hogy meglássuk, hogy hol van a helyünk, ami, amire a szükség van. Hát erről azt, azt tudom mondani, hogy
Я думаю, що багато адвентистів в Угорщині мають власні фірми і власний бізнес, тому що питання суботи, дотримання суботи не таке просте в Угорщині.
azért van ennyire magánvállalkozásuk az adventistáknak, hisz a szombat kérdése nem olyan egyszerű.
І, напевно, саме по цій причині багато адвентистів в Угорщині мають власне підприємництво, як і мій чоловік, який має будівельну фірму, або я, яка маю кондитерську фірму.
A szombat kérdésének a megoldása nem olyan egyszerű. Azért van például az, hogy az emberek, a testvérek, azok egyéni vállalkozásokba kezdenek, akár mint az én férjem, hogy vállalkozó, vagy én, hogy cukrászként egyedül működöm.
Так ми самі для себе можемо вирішити питання дотримання суботи. Тому що часто буває, що коли ми працюємо на когось іншого або на державні установи, то там питання дотримання суботи, п'ятниця вечір, початок суботнього дня – це є складними питаннями.
Mert így tudjuk könnyebben megoldani a szombat kérdését, mert hogyha egy munkahelyre elmész, nem biztos, hogy megértik azt, hogy te neked péntek este már nem akarsz dolgozni, vagy szombaton nem tudsz bemenni egy plusz napra.
Так ми ніби себе захищаємо від цих питань, щоб ми залишились вірними Господу.
És akkor így ezzel megpróbáljuk kivédeni ezeket a problémákat.
Ez persze azzal jár, hogy van egy szintű szabadság, de van egy szintű felelősség is.
З однієї сторони, це дає нам певну волю, з іншої сторони, це і ставить певну відповідальність для кожної з нас.
Egy magasabb szintű felelősség. A helyzet az a, arra gondol, a szociális helyzete az embereknek, az adventistáknak a kérdésben benne volt ez is, hogy itt is nehezebb.
У питанні було, що яке соціальне становище адвентистів і що воно є важким і тут в Україні.
Ez szerintem minden embernek ö, saját egyéni döntése, és ö, hogy hol dolgozik, vagy milyen munkát vállal.
Я думаю, що це особисте питання і вибір кожної людини, яку роботу, де вона бажає працювати. Але завжди найважливіше для нас це те, щоб ми були вірними нашому покликанню перед Господом.
De igyekszünk arra, hogy szem előtt tartsuk mindazt, amire elhívott az Úr.
Є люди, які матеріально стоять краще, є люди, які більш проще живуть, скромніше.
Ö, vannak emberek, akik anyagilag jobban állnak, de vannak emberek, akik anyagilag egyszerűbben élnek.
Моя думка, що все це такі земні питання.
Az én véleményem az, hogy ezek ilyen földi dolgok.
Найважливіше, в якому стані наша душа, наше серце. Тепер я трохи просльозилась.
Hát most könnyeztem a szemem, nekem megérteni, nekem megérteni azt, hogy a férjem ezzel akar foglalkozni.
Це було дуже важко. Мені було важко, справді важко прийняти, зрозуміти те, що мій чоловік хоче цим займатися.
Szóval ez, ez, ez nem, nem is tudom elmagyarázni, hogy ő milyen lelkülettel jött haza, hogy őt ez megérintette, hogy ő ezzel akar foglalkozni.
І важко передати і той душевний настрій, ті переживання, з якими він повертався з кожної подібної подорожі. Він так казав: «Дьонді, ми не можемо сидіти, склавши руки, тоді, коли поблизу наші брати і сестри перебувають у таких важких обставинах.
Gyöngike, nem ülhetünk karbatett kézzel, mikor a testvéreinknek nehéz helyzetük van. Ha mi lennénk abban a helyzetben, mi is örülnénk, hogyha lenne valaki, hozzánk jön, és gondol ránk, és odafigyel ránk.
Якщо б ми були у подібних обставинах, наскільки би нам було приємно, якщо би хтось приїхав до нас, якщо би хтось нас підтримав і думав про нас.
Az első alkalommal, amikor eljött, éjszakákat nem aludtam.
Перший раз, коли мій чоловік поїхав в Україну, я ночами не спала, і я заспокоїлась тоді, коли наступного разу змогла приїхати з ним, і тоді зрозуміла, чому він їздить в Україну.
Akkor nyugodtam meg igazán, amikor eljöttem vele ide, és akkor értettem meg, hogy miért jön ide a férjem. Azt, hogy őt a Szentlélek hívta el.
Я зрозуміла, що його покликав Дух Святий.
Nem ő választotta, hanem a lélek választotta őt.
Це був не просто його особистий вибір, але Дух Святий вибрав його.
Ő találta erre a munkára alkalmasnak, meg vagyok győződve.
І впевнений, що Господь знайшов його таким, який може виконувати це служіння.
Egy csodálatos, jó szívű ember, és nem azért mondom, mert hogy az én férjem, de tényleg így van, szívén hordja mindenkinek, így a, akiket ismer, az itteni testvéreknek, sokat imádkozunk, soka, sokat azokért, akik itt éltek.
Він чудова людина із добрим, люблячим серцем. І я це кажу не тому, що він мій чоловік, але я так бачу і знаю, це насправді так. Він багато думає, і ми багато разом молимось про тих братів і сестер, з ким ми тут познайомились.
Meg vagyunk győződve, hogy Isten erre, Isten hívott el minket erre a munkára.
Ми переконані в тому, що Господь покликав нас для цієї роботи, на це служіння.
Amikor eljöttem vele ide, és akkor értettem meg, hogy miért jön ide a férjem.
Ми переконані в тому, що Господь покликав нас на це служіння, і ми завжди ці питання віддаємо в Його руки.
Meg vagyunk győződve, hogy az Úr, amint mondtam az előbb is, hogy a Jóisten hívott el erre a munkára, és mindig rá az ő kezébe helyezi ezeket a dolgokat, hogy a Jóisten rende, vezet olyan embereket a, kör, köze, a közénk, akik ugyanígy támogatnak és mellénk állnak, akiket ugyanígy érdekel, hogy mi történik itt, hogy mi van a testvérekkel, hogy adományt adnak, adománnyal támogatnak, hogy van mivel eljönni, és személyesen is van, aki Romániából, Amerikából utazik több ezer kilométerről ide, elhozzák az adományt.
І Господь присилає до нас таких людей, які не байдужі до того, що відбувається в Україні, людей, які підтримують нас фінансово наші поїздки, а також людей, які супроводжують нас, так з Румунії або людей з Америки, які прокладають багато тисяч кілометрів, щоб потрапити в Україну і допомогти там. Я хочу сказати, що якби ми це робили тільки двоє з моїм чоловіком, це було би дуже важко для нас. Я би хотіла перерахувати деяких людей, назвати їх, без яких це б не було можливим, наша робота. Найперше це Біро Роберт. Він є нашим мовленням, нашим голосом в Україні.
Nagyon fontos azt elmondanom, hogy csak mi magunkra, hogyha mi a férjemmel együtt csinálnánk, ez nagyon nehéz lenne.
Без нього ми не могли би мати комунікацію з українськими братами, і крім того, він приймає велику роль у організаційних питаннях наших поїздок.
Elszólok egy pár személyt Akik nélkül ezt nem lehetett, nem jöhetett volna létre.
Інша важлива організація, яка нам допомагає перевозити нашу допомогу з Угорщини в Україну, це фонд НЕКА Україна.
Elsősorban a Bíró Róbert. De nélküle ő a mi nyelvünk. Ez nem történhetett volna meg, nem tudunk, nem tudunk jól kommunikálni, ez megoldódott a kommunikáció, és minden mellett még egy csomó ügyintézés, amiket ő elvégez nekünk.
І ті, хто керує цим фондом, це сім'я Пірчаків. Також хочу сказати, що для кожної нашої поїздки потрібне фінансове забезпечення. В цьому нам допомагають наші брати і сестри із нашої громади, а також різноманітні світські організації, які не є адвентистами, але добрі друзі мого чоловіка, його партнери по бізнесу.
A másik fontos dolog, hogy itt még meg kell említenem, az a NEKA ö, ö, Ukrajna, akik minket segítenek abban, hogy az adományt, amikor áthozzuk, akkor azt tovább tudjuk hozni.
І так само ми маємо одного друга, друга нашої сім'ї, американця, який був американським послом в Угорщині, а останнього разу був американським послом в Омані, і вони фінансово дуже допомагають у наших поїздках у цьому служінню.
A Pircsák családnak ezen kell mindig a segítségünkre. A másik, ami nagyon fontos, hogy én megemlítsek, amit, amiket adományokat ide hozunk, ahhoz, ahhoz kellene, kell az anyagi fedezet. Ebben segítenek ö, akár a gyülekezetünkből tagok.
Цю людину звати Річард Балтімор, його дружина Балтімор Естер, і в січні цього року вона прийняла водне хрещення у нашій громаді, за що слава Господу.
Ö, teljesen civil, és januárba keresztelkedett meg a gyülekezetünkbe. A háború miatt nagyon szomorú, nagyon sokan sírtak, sokat imádkoztak.
Із-за війни багато моїх друзів були дуже сумними, багато плакали, пролили сліз, багато молились.
Nagyon, nagyon sajnáljuk mindannyian ezt a helyzetet.
Ми дуже жалкуємо, що виникла така ситуація.
És minden testvérünket sajnáljuk igazából, bármelyik oldalon is.
І ми жалкуємо і співчуваємо нашим братам і сестрам на різній стороні, тому що вони є нашими братами і сестрами, нам і шкода їх.
Mert hogy bárhol is vannak testvéreink, testvéreink, és sajnáljuk őket. A gyülekezetünk pedig a, a mi munkánkat mindig imával elkíséri, mindig imával követnek minket.
А наша громада нашу роботу і наші подорожі супроводжує своїми молитвами.
Alig várják, hogy bemutatót tartsunk, hogy elmondjuk, hol jártunk, mit, kinek mennyi adományt vittünk, és minden ilyen érdekli őket.
Вони завжди моляться за нас. Вони з нетерпінням чекають наші презентації, наші представлення наших подорожей, хочуть дізнатись, кому ми повезли допомогу, що бачили, що пережили і відчули.
A másik, ami nagyon fontos, hogy én megemlítsek, amit, amiket adományokat ide hozunk, ahhoz, ahhoz kellene, kell az anyagi fedezet.
І вам треба знати, що в молитві вони завжди з вами. Вони багато думають про вас.
Hát az adventisták teljesen másképp látják a dolgokat, mint a világban látják szerintem.
Я думаю, адвентисти бачать справу, цю ситуацію зовсім іншим чином, як це бачать у світі.
Mi minden szempontból a, szerintem mindannyian tudjuk, hogy másképp látunk dolgokat.
Я думаю, що всі ми по-інакшому дивимося на цю ситуацію. Ми намагаємось прийняти Божу волю.
Igyekszünk elfogadni az Isten akaratát, és én azt látom, hogy itt is a testvérek között ez van, hogy elfogadják az Isten akaratát, amit megenged, és amit a, a, abba bíznak, hogy az Isten nem hagy minket magunkra.
Я так бачу, що тут так само люди приймають Божу волю, те, що Він допускає, і віримо, що Господь не полишить нас. З іншої сторони, є деякі відмінності, звичайно, тому що в нас не однакове мислення, але це так, напевно, по всіх питаннях, у всіх сферах.
Más részről nem igazán, nem igazán megosztóak az emberek, mint mindenhol, mindenben megosztódnak az emberek.
Я можу сказати про те, що ми думаємо, або що думає моя громада. Ми дуже жалкуємо, що є ця ситуація, це сумно нас торкнулося, і ми надіємось, що це якнайскоріше закінчиться.
Ez így van mindig mindenhol. Igen, szomorúan érint ez az egész helyzet, és nagyon reméljük, hogy minél előbb ennek vége lesz.